Дві дороги. На цій землі є тільки дві дороги, і кожна має старт і свій поріг одна широка, довга і розлога, де задоволення, спокуси є і гріх. Дорога та безмежна і простора. Там сіється з фальшивих уст зерно це та дорога, де не знають Бога. Де шириться лукавство, суд і зло. На ній ніхто знайти не може правди, для грішників вона солодкий мед, по ній ідуть сміливо, люди завжди, протоптана, тверда, немов граніт. Друга вузька веде в оселі Бога, сліди крові ведуть у майбуття. Христос проклав. До неба ту дорогу, бо він дорога, правда і життя. На ній бувають сльози і страждання, приниження, душевний біль і страх, не раз у душу і відчай загляне, і сльози заблищать в Твоїх очах, але вона веде в небесну радість там, де не буде смутку. Ні журби, де з Богом будеш жити вічним щастям, таку дорогу, друже, віднайди. Згасає день і часу небагато, допоки чуєш голос у цю мить. Прийди до Бога, будеш вічність мати, а Він тебе чекає і простить, бо ще сьогодні ніжно закликає. І стукає до всіх людей сердець, хто йому своє серце відкриває, одержить в нагороду той вінець. А ця любов, якої ти не знаєш, розкаже і звістить тобі про це, що на дорозі тій. Подумай, яку вибрати собі, чи тою йти кінець якої в пеклі, чи йти в оселі неба.